Компанія «ELEEK» – перший виробник електробайків в Україні. У цьому відео ми дізнаємося про переваги та інновації, які роблять електробайки «ELEEK» унікальними, а також про те, як компанія сприяє розвитку екологічного транспорту та місцевої економіки. У дві тисячі двадцять четвертому році компанія була нагороджена премією «Вибір країни», та зараз ми поспілкуємося з її керівництвом.
Ми розпочали виготовлення електробайків. Це була така ініціатива декількох хлопців, ентузіастів. Це все почалося з, з гаража, з таких любительських, любительських знань. Самі основні виклики були це постачання, постачання комплектуючих і, і реалізація, де можна було їх продавати. Я одружився, і дружина сказала вибрати або, або вона, або мотоцикл. Відповідно, я зробив свій вибір, я вибрав е, дружину. Але мене ця ідея не покидала, і я вирішив зробити е, за допомогою друзів е, електровелосипед з характеристиками кросового мотоцикла. Відповідно, основні переваги між перед конкурентами – це є технічні характеристики, це є велосипед, який може рухатися із технічними характеристиками як кросового мотоцикла. Якість продукції е, забезпечується, там є декілька, декілька етапів, їх можна розділити на, на два основних напрямки. Це є е, відслідкування якості покупних запчастин і відслідкування якості безпосередньо е, запчастин байка, які ми виготовляємо. Починається все е, під час, е, під час закупки. Це формулюється замовлення, відповідно тих, тих, тих технічних характеристик, які нам потрібно. Після цього, коли запчастини приходять до нас, відбувається окремо О Т К на приході, і також окремо кожен байк проводиться, проводиться О Т К вже після, після його виготовлення повністю. Ринок електротранспорту і, зокрема, легкого електротранспорту, електробайків, він тільки розвивається. Ми з своєї сторони, як компанія, активно приймаємо участь в популяризації саме легкого електротранспорту. Ми активну участь приймаємо в різних заходах, тобто ми є партнерами змагань, партнерами у нас, наприклад, в місті Тернопіль проводяться такі наукові пікніки, тобто ми декілька разів на рік ми долучаємося до таких масових мероприємств, і під час яких ми популяризуємо свою продукцію і, відповідно, легкий електротранспорт саме там методом тестування люди можуть прийти і там безкоштовно прокататися на байках, попробувати, які в них переваги перед класичним транспортом, тобто Д В С.
Асортимент ми визначаємо по запитах. Тобто, як ми вже маємо багаторічний досвід і у нас є велика база клієнтів, то ми е, слухаємо власних клієнтів, покупців і на основі цього робимо аналіз та е, Ну, розробляємо і впроваджуємо нові моделі. Ми встановили військові моделі, це розетки двісті двадцять, і сил-, всі моделі запровадили силові виходи, оскільки зараз є в українців ситуація, що вимикають електроенергію, і кожен, хто має наш байк, може заживити там, ну, дві тисячі ватт потужності.
З перших днів війни ми приймаємо активну участь в допомозі Збройним силам. На початку, на початку війни, це протягом двох тижнів, ніхто не розумів, що буде відбуватися. Відповідно, так само і ми не розуміли. Ми вирішили віддати декілька байків військовим, і після цього почали, почали замовляти в нас військові байки. Відповідно, у нас була цивільна версія, і вона пройшла певні декілька етапів еволюції, і ми створили спеціальну військову версію для військових, і, відповідно, зараз вже протягом війни ми поставили більше трьохсот байків для Збройних сил.